Доброго ранку сонце привітне. Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею познайомимось. Доброго ранку, катруся. А вона нас запрошує у подорож до лісу. Ми з вами потрапили на лісову грибну поляну. А скільки у лісі звірят? Так, багато. А скільки грибів? Теж багато. Звірята зірвали собі по одному грибочку вовчик один, ведмедик один. Білочка один, їжачок один, лисичка один та зайчик один грибочок. Скільки у вовчика грибочків? Правильно, один. А у ведмедика теж один. У білочки один. У зайчика один. У лисички один та у їжачка один. Вони свої грибочки склали катрусі у кошик. Ось так. Всі грибочки вже в кошику. А скільки ж у катрусі стало грибочків? У катрусі багато грибочків. А у лісі росте ялинка. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Що на ній росте? Шишки покладемо з лівої сторони від ялинки одну шишку, а з правої сторони багато шишок. Ось так. Тож скільки шишок з лівої сторони? Так, одна. Скільки з правої сторони? Правильно, Багато шишок. Ой, малята, що це? Паровоз? А це, що у потязі? Вагончики. Скільки всього паровозів? Один. А скільки вагончиків? Правильно, вагончиків багато. Розгляньте, будь ласка, полицю. Чого на полиці багато? Так кубиків. А яких іграшок по одній. Зайчик, пірамідка та дзига. Малята, а з ким ми сьогодні познайомились на занятті? Правильно, з лялькою катрусею. А що ми збирали разом із катрусею? Правильно, грибочки. У кого багато було грибочків? Так, у ляльки було багато грибів. А в кого було по одному грибочку? Правильно, у звірят було по одному грибочку. Які ж ви молодці! Дітки, гуляючи з батьками на прогулянці, назбирайте одну шишку чи один каштанчик та багато листочків. А я буду з нетерпінням чекати фото з вашої прогулянки. А зараз настав час прощатись. Я всім вам дякую за увагу. До побачення до нових зустрічей. І пам'ятайте, що все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.